Вітання, шановні глядачі! Буквально на днях ми отримали листи, в яких наголошено, як з боку Сумської міської ради були виконані повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту. І мова йде про делеговані повноваження. Ми, до речі, робили неодноразово різні відео в питанні цивільного захисту населення, в яких ми розкривали сутність цього важливого питання. Чому важливо? Тому що на даний час питання цивільного захисту є найпершим питанням, яке має бути висвітлено на тих територіях, де проживають люди. І ми зрозуміємо, як саме з боку Сумської міської ради були виконані ті важливі повноваження, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування. Бо саме в відповідях було зазначено всі ті моменти, всі ті пункти, а їх, до речі, 8 пунктів даних повноважень щодо цивільного захисту, як саме були вони виконані. Тому, шановні глядачі, ми розкриємо сутність кожного пункту, ми будемо окремо аналізувати кожний пункт, тобто з аналізом, як це мається розуміти, як воно виконувалось і що є в дійсності, для того, щоб ви це чули, бачили і розуміли, що таке взагалі цивільний захист і як це відноситься до питань місцевого значення. Тому, шановні глядачі, ми вас закликаємо ставати нашими глядачами, ставати новими підписниками нашого YouTube каналу і сподіваємося, що для вас ці відео, які ми будемо кожного дня викладувати, будуть для вас в першу чергу корисними і відповідно цікавими. Тому долучайтесь до нашого YouTube каналу, а ми будемо робити справу і інформувати вас в питанні щодо організації та забезпечення цивільного захисту населення. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей. До побачення.